Мы снимаем, мы снимаем. Аккуратно, аккуратно. Да, я знаю. Давай.
Не працівники міліції. Провокатори. Ви розумієте, в толпі є декілька провокаторів.
Хто?
Буде перевірка проведена, виїхала слідчо-оперативна група сюди, головне управління, і вам буде надана вся інформація.
Можете показати?
Ззаду вас.
Ні на кого сльозогінний газ не пускав. Ну, в мене немає балончиків, в мене не було балончика.
Народный депутат сказал пускать только народных депутатов и прессу. Пропускали всех, вы начали провокацию, а потом использовать баллоны и начали говорить на нас, что мы их используем.
Окей, на майбутнє давайте поводитися як люди. Ніхто сюди не приходить бикувати. Ну.
Так мы тем более не быкуем.